Чи готові ви, Ярославе, все життя бути люблячим чоловіком та вірним другом для Тетяни?
Так.
Чи готові ви, Тетяно, все життя бути люблячою дружиною та вірною подругою для Ярослава?
Військовослужбовець Ярослав Донець та його наречена Тетяна Кричковська стали подружжям. 1 лютого церемонію одруження провели в обласному госпіталі ветеранів війни. Тут чоловік лікується після того, як отримав мінно-вибухову травму спинного мозку.
Півроку тому на Запорізькому напрямку. Травма важка.
Він сам позвонив, сказав, що він отримав поранення, але я на той момент не знала, яке воно важке, що воно важке. Я зразу ж забрала чемодани до нього, білети купила, приїхала. Він якраз був після операції. До нього пустили в реанімацію. Звісно, я коли побачила, в шоці була, звісно. Ну, лікарі нічого не могли сказати, був стан важкий, стабільний. Ну, надіялася, що він, звісно ж, прийшов зразу до тями, коли я прийшла до нього.
Тетяна родом з Одеси, Ярослав із Сумщини. Чоловік пригадує історію їх знайомства.
Познайомились ми давно ще в 21-му році. Я ще тоді служив контракт. Відбулося це, чесно, смішно в інтернеті, в Тіктоці.
Я каталась туди, їхала до нього, потім обратно додому і потім уже в 22-му році під час війни я вже переїхала назовсім до нього.
Побратися молодята планували ще до повномасштабного вторгнення. Втім, через військову службу Ярослава вирішили весілля відкласти. У Збройні сили України чоловік вступив у 2019 році. До поранення був штурмовиком. У госпіталь військовий потрапив 2 місяці тому, після чого запропонував Тетяні одружитися у медзакладі.
Він дуже добрий, він завжди показує, що наскільки він мене цінить і любить. Звісно, не завжди це може говорити, але він показує це відношенням.
Перше в нашому закладі одруження. Бажаємо вам пройти цей шлях. Він у вас не самий простий, на жаль, випав, але ви його пройдете, тому що ви готові до цього. Любові, взаєморозуміння, взаємоповаги, щастя, одужувати, отримувати задоволення від життя.
Привітати молодят із весіллям прийшли й інші пацієнти госпіталю.
Це започаткування від нас спільного сімейного бюджету.
Ой, да не треба.
Нарешті він у нас вже спільний буде. Так що хай щастить. Щастя, добра і миру головне. Горько, горько!
Скорішого одужання, стати на ноги з Божою помощью, миру, любві, кохання.
Ярослав ділиться, попри травму щасливий, бо має кохану, а ще мріє про швидке одужання.
Стати на ноги. Прогнозів ніхто не дає. Ну, я думаю, все буде добре.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.